У засніжених Карпатах врятували російського туриста. Вчора ввечері мешканець Ворохти повідомив тамтешніх МНСників про те, що його гість самостійно вирушив на Говерлу та заблукав. На пошуки одразу вирушило семеро рятувальників. Цілу ніч вони блукали горами у пошуках мандрівника. Кажуть, на заваді був сильний вітер та снігові замети, які подекуди сягали одного метра. Попри це, заблукалого таки знайшли. Чоловік опинився в районі гори Говерли зі сторони Закарпатської області.
Коли, знайшовши туриста, ми побачили, що він був дуже слабенько екіпірований. Його спорядження було годилося тільки на літньо-осінній період, і то не в важких таких умовах. В зимовий період він абсолютно не витримав би ще цілу, цілу ніч у горах. Тим більше своє спорядження, спальний мішок, він залишив, піднімаючись на Говерлу, він залишив десь під смерекою і не міг знайти. Він фактично був без ніякого спорядження, без харчів.
Стан туриста задовільний, його життю нічого не загрожує. Нині тридцятидворічний громадянин Російської Федерації оговтується від пригоди та пригадує мандрівку.
Пошел когда на Говерлу, там табличка тысяча девятьсот двадцать восемь. Я думаю, ну что тут сто восемьдесят метров, сто шестьдесят метров добегу. Шел, шел, а там уже дороги замели, там где-то по пояс, и я уже уставший. Я кинул рюкзак, думаю, сейчас я тут сто метров добегу. Пошел сто метров. Там туман, но я такой целеустремленный, иду, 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 туман, э, снег заметает сразу следы. Думаю, ну еще чуть-чуть, еще чуть-чуть. Думаю, что тут сто метров, бегу, а <laughs> эти сто метров не кончаются и не кончаются. Потом мне парни говорят, что это, это год, а не высота. Ну, я пошел обратно, обратно уже все, следы потерял.
А от працівники М Н С вкотре застерігають за складних погодних умов утриматися від мандрівок у гори.